Ну, що можна побажати вам? Зрозуміло, прекрасні були слова сказані. Я також приєднуюся, але що можна... Я хотів би вам побажати, щоб ви завжди були у колективі бажаною людиною, щоб вас колектив завжди восприймав. Здоров'я вам, успіхів, натхнення. Василь Володимирович говорив, що ви завжди йдете вперед, вони не встигають за вами. Повірте, це правда так. Ви завжди йдете наперед на шаг від нас, тому ви добились таких успіхів в житті. Всього вам найкращого, любові, радості від дітей, достатку, миру в сім'ї, душі. Хай вам щастить.
Сьогодні я хочу подякувати вам від імені громади за відродження наших сіл. Адже всі прекрасно в районі і за межами району знають, що село Ленінське, Новопустоварівка сьогодні асоціюється з прізвищем Сологуб. Адже можуть не знати прізвище сільського голови, а керівника всюди і завжди знають. І де б я не була, коли я скажу, що в нас керівник Сологуб, відповідь тільки лише одна. У вас ніяких проблем і питань не буде. У вас прекрасний керівник. Це дійсно так. Сьогодні перед цією аудиторією я хочу сказати всім про вашу таку харизму, шляхетність. Знаєте, є такий вислів, коли хочеш бути розумним, будь ним, але ніколи не показуй цього. Всі в колективі знають, що якщо ви хочете щось мудре сказати, порадити всім працюючим, ви тихенько надрукуєте прекрасні, гарні слова, мудрі слова і положите кожному на стіл. Хтось прочитає і розуміє, дійсно повчальні слова. Я хочу побажати вам всього самого доброго, самого хорошого, що бажаю сама собі. Нехай ангел-охоронець охороняє всюди і завжди вас. Якщо ви впадете, нехай підніме. Якщо ви будете сумувати, нехай вас розрадить. А якщо буде радіти, нехай радіє з вами і з вашою сім'єю. На многії літа вам.
Ми вас вітаємо з цим прекрасним днем, з вашим святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Олександр Михайлович, я дуже щиро хочу вас привітати з вашим ювілеєм. Найбільше, що я вам хочу побажати, я вже вам казала мимохідь, що ви бачили вже свою старшу донечку і середню донечку, но великий стимул у вас ще є. Так що вам треба буде все в вашому подальшому житті. І здоров'я, і щастя, і удача, тому що стимул досить такий. Да, весомий точно. З днем народження вас!
Дякую. Дякую.
А саме я теж хочу додати, що сказано, і скажу, як переживши цю свою славну дату. Да? Після цього теж життя продовжується, я вже недавно отличником став, а життя далі продовжується. Поэтому, як казали, що от треба йому, щоб ще 50, а менше нельзя. Кажуть, щоб внуків докормити до пенсії, а тобі дітей треба до пенсії. Поэтому мінімум 50 надо.
Согласен і старатися буду.
І в повному здравії, і всім колективом, і все тобі найкраще.
Дякую.
Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші божі зроблять, нехай мене хлопці люблять. На городі сіно гребла, черевички загубила, черевички загубила, собі хлопців напланила. Ти, козаче, ходи мене вірно, люби серце моє, серце ти моє. Кину кужель, кину, кого не любила, горіхи винограда мила. Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки. Не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили і доленьку лелечу. Та як чула клеки, завмирала в полі. Принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Плинуть хмари сині, сірі хмари сірі, жаль Що нині я в лелек не вірю, а як затріпочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки.
Красива пісня. Дякуємо Юлічці оплесками.
Здравие, во спасение, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета.
Спасибі, щасливої дороги! Порадувала нас. Оце справжній фольклорний український.
Я радий сьогодні бачити всіх його друзів, всіх родичів, радий бачити завжди їх при здравії, радий бачити мого френда з Германії Манфреда і його дружню сім'ю, що вони сьогодні відвідали пана ювіляра. Хочу побажати всього-всього-всього, але думаю, Вероніка мене доповнить і краще це скаже тими віршами, якими вона присвятила ювіляру.
Саша, з подачі друзів знаємо вас як таку позитивну людину, веселу і дуже компанійську. Таким і лишаться і далі у віршах. Він наш, про нього кажуть друзі. Підлеглі його люблять дуже. СГ наук він кандидат, вивчає сою та ріпак. Все новітнє, інтенсивне, популярне, прогресивне. Все в господарстві в нього є, від часу він не відстає. Щось придумує, будує, де б не був, фотографує. Потім робочих дістає, й взимку для всіх робота є. Один з перших він рибалка, в застіллях дружніх є закалка. Старший в компанії мисливців, і надійний він партнер для німців. Олександр дипломат, Setz dem Путін шах und мат.
Kennt sehr gut alle Sanktionen, die Geschäft, Institutionen. Könnte sogar leicht aushandeln mit der Merkel alle Wandeln. Egal welcher Kandidat, unser Sascha schon Magnat. Барбекю, казан, мангали, горілку любить, м'ясні страви, подорожує і мови знає, все з завзятістю вивчає. Справжній націоналіст, оптиміст і приколіст, найкращий шеф, директор, бос, має перспективу і рост. Друг і товариш просто клас, ще й в комп'ютерах він ас. Добрий день, каже, алло, це з Ленінського наш Сашко. Мудрий, як Омар Хаям, приклад драконам всім і тельцям. Бекхем, Булгаков і Джордж Клуні, Пірс Бросман, Зігмунд Фрейд, Акунін, Распутіна і Панас Мирний народились в день цей дивний. 13 травня чудо в образі Саші Сологуба. Михайлович, ми вас вітаємо, від щирої душі бажаємо те, що важливим є для всіх. Здоров'я, щастя, радість, сміх. Заможна буде хай родина, бо на таких, як ви, країна будується і тримається, і мрії всі збуваються. А розум ваш потенціал на зло і заздрість москалям. Ми разом всі вітаємо і келих піднімаємо за ваш авторитет і славу, за мирну квітнучу державу. Росії на усе ембарго, хай процвітає Інтерагро. Тож в цей прекрасний день і час мелодія і тост для вас.
Саш, вітаю тебе з днем народження. Дуже тяжко щось додати до тих всіх прекрасних слів, які вже були сьогодні сказані. Але все-таки є такі речі, які, наприклад, мене особисто дуже вражають. Мене вражає, що в столь такому юному возрасті ти постійно стремишся розвиватися. Це, ну, наскільки... Я не так багато років тебе знаю, але мене це, наприклад, дуже сильно надихає. Я почув підтвердження від твого колективу, від твоїх друзів, самих-самих близьких, що це дійсно так, що ти ведеш за собою людей. І я горжусь, що я тебе знаю.
І, може, це дуже високо звучить, але завдяки таким людям на сьогоднішній день Україна живе і буде жити, і процвітати. Я вітаю тебе.
Я хочу додати до слів свого чоловіка, але справді сьогодні от все, що говорилося в цьому залі, все, що говорилося тобі в день твого народження 13 числа, це має підтвердження. Багато років тому назад, коли я була ще трошки юніша, в мене в житті був такий перехрестя мого життя, було перехрестя, і мені потрібно було вибирати, яким шляхом іти. В мене було своє відчуття, своє враження, свої думки, але мені потрібна була підтримка людини, яка мала авторитет серед тих людей, які мене добре знають, з якими я працюю і які знають. Ну, тоді для мене Саша Сологуб це було щось таке, знаєте, якась така вершина, до якої дуже тяжко дотягнутися. І в той тяжкий для себе час я вирішила, що от, це та людина, яка зможе мені допомогти, яка зможе мене направити, яка зможе висловити свою думку і, можливо, для мене стане зрозуміло, в якому напрямку рухатися. Саша, я тобі дуже вдячна за те, що на перехресті свого шляху, свого життя ти мене підтримав, допоміг і дав підтвердження того, що я рухаюся в правильному напрямку. Я дуже горда тим, що сьогодні я серед запрошених в цьому залі. Дуже приємно відчувати себе частиною твого великого родинного такого столу. Настільки тут затишно, настільки комфортно і настільки радісно, що дай Бог, щоб ці всі відчуття, щоб всі ці емоції, які сьогодні панують і літають в воздухі в цьому залі, щоб вони завжди були в твоєму житті.
В вашу адресу. Але я хочу почати з того, що ми таки також знайшли себе в списках, як казала Віка. З третьої до півчетвертої шукали, таки знайшли наші прізвища в списках. Запрошених знайшли наш стіл, все нормально. Да, я хочу також приєднатися до всіх самих кращих слів, побажань, привітань в твій адрес. Я нічого не можу сказати поганого, бо ти вивів сюди бендерівців з косами, які ріжуть і їдять дітей, і завтра Кісільов буде показувати по Росії ролик, і будуть той баран бідний лежать там. Я не знаю, в якій іпостасі перестануть всі ці українці у вишитих сорочках. І тут відразу на цьому дню народження видно, хто є хто, хто є українець, а хто, не знаю, як куди. Сказали, треба виражати свою національну приналежність відразу одежею. Хто як виразив себе, ну так уже і буде.
То я також тільки бажаю тобі доброго, щирого, всього найкращого. Не буду пересказувати цю нашу історію. Всі наші перехрестя не буду пересказувати, бо їх так багато, що можна декілька книжок написати. Я хочу також передати тост моїй дружині, вона від себе і від нас, мабуть, ще більш грамотні, більш правильні слова скаже, а не тільки те, що я це наказав. Всього найкращого.
Александр Михайлович, я, наверное, одна единственная из присутствующих здесь гостей, которая с вами познакомилась именно здесь. К сожалению, я не могу, скажем, похвастаться тем, что у нас с вами есть какая-то история, какие-то пересечения производственные. Да перестаньте, <laughs> Геннадий Валентинович. То есть я не могу тоже там сказать вам спасибо, слова благодарности за какой-то опыт и так далее. Но потому что я здесь услышала, я шокирована. То есть я так понимаю, вы заслуживаете самых-самых больших слов, пожеланий. Я только присоединюсь ко всему сказанному, а добавлю от себя лично, что, судя по вашим красивым девочкам, вы состоялись как настоящий папа, как замечательный муж, ну и как коллега многим и руководитель, наверное, однозначно точно. Поэтому я желаю вам здоровья, благополучия, пусть вас ценят, любят и будут с вами всегда самые близкие, любимые и надежные.
Мені треба віддільний номер, хвилин на 15, я не готовий за 20 секунд все сказати, що я хочу Сологубу сказати. Так що десь запишіть мене в очередь на віддільне виступлення. Моя дружина чарівна приєднується до моїх побажань.
Всі знають, напевно, присутні в цьому залі, мій супруг і Саша народились в різні роки, але 13 травня. Тому вони завжди святкують день народження в один день. І це вже відбулося.
Це завжди проблема.
І вони один одному вже бажали. Всього хорошого, так розумію, так?
Да.
Да. Ну, я теж також бажала, але ще хочу додати.
Ні, я ще записуюсь на виступлення. Ну що?
Я хочу додати, що дуже приємно було слухати твоїх підлеглих. І коли Василь Володимирович, да, говорив, що він не встигає за тобою, дуже багато нового, все одно тобі бажаю нових задумів. <laughs> Хай він старається встигати. Нових задумів,
Нових слів для Василя Володимировича.
реалізації цих задумів, да. І нових вражень. Я знаю, що ти дуже любиш десь бувати, десь щось бачити, от нових вражень, щоб ти їх зміг втілювати в життя. І ще миру і злагоди в Україні.
Я так розумію, що тут зібралися за цими столами не випадкові люди. Багато хто знає один одного, дехто познайомиться сьогодні. Хочу сказати про нашого сьогоднішнього іменинника, про мого рідного кума. Значить, слова підбирати важко, тому що говорити є що, розказувати ще більше, озвучувати можна не все. Хто це підписав? Ага.
Мені в житті декілька разів повезло. Повезло мені в першу чергу з дружиною, повезло мені з дочками, повезло мені з сім'єю. Ну і так сталося, що трошки мені повезло з другом, з Сологубом Сашком. Родилися в один день, ну це вже ми потім, це був не привід для знайомства. Знайомство — це взагалі окрема розмова. Що хочу сказати про Сологуба. Якщо сьогодні всі говорять, що Сологуб — це мед, ну Сологуб — це не мед. Якщо чесно.